Привіт! Ото молодець, дівчина. Це ми вирішили собі, так спланували зранку ходити. Я думаю, парк близько, літо настало, треба мені з кимось ходити. І думаю, хто би зі мною міг ходити, тому що дехто з моїх знайомих, вони такі: ні, ні, ми рано не хочемо. А я не хочу прикладати лишні зусилля, щоб насильно заставляти людину кудись і вічно мотивувати. Тобто, ти знаєш, я розумію, що найкраще, коли зустрічаються люди, в яких є однакова ціль, однакова мотивація, той хоче, той хоче, все, і тоді дуже легко. От таким чином я подумала, подумала, в голові перебрала і згадала про Олю, і написала їй, кажу: Оля, а ти не хочеш ходити зранку в парк на зарядку, бігати? А вона мені пише: я ходжу на 8 ранку. Я кажу: все, то я і піду з тобою. І так ми почали ходити, і так ми вже 4 дні ходимо. І хочу сказати таку дуже реально важливу річ, що коли от більшість людей, вони стають, ну, втомлені, в депресіях і так далі. А ми що робимо? Наша задача віддавати людям, а щоб віддавати, треба самому себе включати. От отакі прогулянки ранкові, зарядка, то, що ми трошки півгодини з нею взаємодіємо, прогулюємося, робимо вправи, потім йдемо вздовж лісу, потім вертаємося, вже пару днів така вправу собі робимо, йдемо кроком назад, говоримо багато. Тобто ми самі включаємо себе, йде такий заряд. І відповідно, дивися, з цим зарядом можна йти в світ і віддавати людям. Бо по факту, щоб віддавати, треба мати. Значить, треба себе просто кожен день включати. До речі, я би хотіла, щоб нас таких було більше. Це би було дуже класно. Бо те, що робиться в світі, так прям дуже сильно вплинути ти на то не можеш. Но ти можеш вплинути на своє оточення, ти можеш оточення, ті, хто навколо тебе, зробити їх більш щасливими. І ділитися тим позитивним, що сам створиш.